Ну що ж, уявімо собі таку картину. Стейк за тисячу доларів, увесь вкритий блискучим, ну просто сліпучим двадцятичотирьохкаратним золотом. Звучить, правда, як абсолютне втілення розкоші. А тепер увага, що, як виявиться, що на смак це золото, ну, ніяке, от зовсім. Саме так, смак повітря. Тоді виникає логічне питання, в чому взагалі сенс цього дивного гастрономічного тренду? Справді, навіщо їсти те, що зазвичай тримають у банківських сейфах? Давайте спробуємо розібратися, що це насправді. Справжня розкіш чи, може, просто красива ілюзія? Тож, давайте почнемо з того, що ж ховається за всією цією блискучою обгорткою. І щоб це з'ясувати, зазирнемо за гламурну ширму і подивимось на все це з точки зору науки. Так от, їстівне золото офіційно відоме як харчова добавка Е сто сімдесят п'ять. І ключове слово тут – хімічно інертне. Що це означає простою мовою? А те, що наш організм його, ну, геть ігнорує. Воно не розчиняється шлунковим соком, не вступає в жоднісінькі реакції, просто проходить крізь нас. Тобто його шлях через травну систему максимально простий: вхід, швидкий транзит і вихід у абсолютно незмінному вигляді. Жодної поживної цінності, нуль вітамінів, абсолютно нічого, пусто. І виходить, що споживання золота з біологічної точки зору – це, вибачте, буквально спускання грошей в унітаз. Добре, з наукою розібралися. Організму байдуже. Але ж, може, вся справа в якихось неймовірних відчуттях? Можливо, воно має якийсь дивовижний смак, запах, яке воно на дотик, врешті-решт, цей такий дорогий інгредієнт. Отже, дивіться, листочок їстівного золота має товщину всього нуль цілих одна мікрона. Щоб було зрозуміло, наскільки це взагалі тонко, давайте порівняємо його з людською волосиною. Так от, золотий лист у п'ятсот разів тонший. Можете собі уявити? Він настільки легкий і крихкий, що його, по суті, навіть неможливо відчути. Тобто, якщо хтось раптом очікує відчути якийсь там металевий присмак, на нього чекає велике розчарування. Золото не додає абсолютно нічого. Ні смаку, ні аромату, ні текстури. Його єдине, підкреслюю, єдине призначення – це візуальний ефект. Просто, щоб було красиво. Добре, але тоді постає ще одне питання. Якщо золото не має ані смаку, ані поживної цінності, то чому, чому люди їли його тисячоліттями?
Відповідь, як не дивно, криється в історії. І ця історія веде нас від прагнення до безсмертя до сучасної одержимості Інстаграмом. Тільки подивіться, як еволюціонувала його функція. Колись у стародавньому Китаї та Єгипті люди щиро вірили, що золото може подарувати вічне життя. Пізніше, у середньовіччі, алхіміки додавали його у вино, щоб лікувати хвороби. А що сьогодні? А сьогодні це, по суті, просто реквізит. Такий собі візуальний цукор для соцмереж, який перетворює звичайний бургер на подію, яку треба негайно сфотографувати і викласти онлайн. Але зачекайте! Перш ніж бігти замовляти собі золотий десерт, є один важливий момент. Не все золото, що блищить, є безпечним для споживання. Отже, найголовніше тут – це чистота. Справжнє їстівне золото має бути високої проби, тобто двадцять два двадцять чотири карати. Воно безпечне. А от дешеві імітації, вони можуть містити домішки, наприклад, мідь, а це вже може викликати серйозні алергічні реакції чи навіть отруєння. Тому, самі розумієте, золотий обід у якомусь сумнівному закладі – це дуже-дуже погана ідея.
То що ж це виходить? Демонстрація багатства чи все-таки чисте марнославство? Давайте підбивати підсумки.
Знаєте, ця думка, мабуть, найкраще підсумовує всю суть. Їстівне золото – це ж зовсім не про гастрономічний досвід, це про перформанс, про демонстрацію статусу, про створення тієї самої ілюзії винятковості, за яку, як виявляється, люди готові платити чималі гроші. І зрештою залишається головне питання, яке кожен вирішує для себе. Чи варта ця візуальна вистава своїх грошей? Чи це просто вершина марнославства? Здається, відповідь цілком залежить від того, що для когось є ціннішим – сам досвід чи його красива ілюзія.